Ти. Ти влітаєш у осінь жовту, жовтим повітряним змієм. Я вповзаю у неї, входжу, наче в стару повію. Осінь пахне повітрям, і, певно, це повітря повинне осені підпирати верхівками темними її піднебіння покошене, лоскотати її попід хмарами, щоб вона поливала дощами тих людей, що гуляють парами, що закохані до нестями. Я чекаю зазимлення, знаєш, і зеленою, що прагне тиші. Ти навряд чи мене згадаєш, ти навряд чи мені напишеш. Ти дівчина в бірюзовій сукні. Сидиш за столом із виделкою непевного щастя, гортаєш недавні спогади. І ніби все добре, ніби все буде добре, але ти б могла просто йти вулицею зі старою жовтою книжкою Володимира Маяковського. Могла йти просто вулицею, чи навіть її проїжджою частиною, чи навіть оголена. І вона би тобі неймовірно пасувала. До речі, ти одружилася, вітаю. Я написав для тебе найщиріші свої вірші. Ніколи не думав, що так писатиму. Я більше ніколи так не писатиму. А вчора справді п'яний вирішив, що справжнє кохання не має бути багатослівним, воно має бути тихим. І якщо ти справді не можеш бути взаємно, то я маю відійти, не набридати, просто чекати на хорошу відворотність. Але хоч одна подруга, прочитавши мої вірші до тебе, дивується, як ти можеш бути байдужою, як ти ще не зі мною? А вона не знає, що ти зірочка. І світиш якимось дивним світлом, прекрасним світлом, в яке мені не віриться. Але досі пам'ятаю твої слова. Зараз ти мені потрібна. Досі не видалив того повідомлення. Я тоді прийшов і був з тобою тут. Це було 12 вересня о 22:22. А знаєш, є такий дивний забобон, що коли дивишся на годинник і всі цифри однакові, значить хтось тебе любить. І твоє повідомлення було саме тоді. Невже ти справді на якусь мить мене любила, але не знала. А ще була мить нашого єдиного поцілунку, ніжного, як сон немовля. Тепер справді спробую замовкнути, хоча попередні спроби були невдалі, але минулонічні зізнання, можливо, і справді були останніми. Тепер настане справжня мовчанка, і навіть я не знатиму, чи це лише справжня любов, а чи всього лише розкохання. Швидко, швидко, де? Ну швидше. Люби, люби, люби. Давай, давай, швидше, ну. Люди чекають. Ні, до мене, до мене. О, так, і остання жертва. Скульптура чоловіка, що спрямовує свій погляд вдалечінь. І жінки, що вдячно поклала голову йому на плече. Двоє голі голісінькі посеред гамірного міста у фонтані. Двоє залежні хіба що від голубів. Наче ми з тобою у своєму щоденному прагненні вибігти на площу, у щоденному прагненні увічнити себе у камені. Голими голісінькими посеред порожнього міста у фонтані. Двоє залежні хіба що від дощів. Не їсти, не пити, не спати, не співати пісень. А тільки принаджувати до себе міляки, якомога довші недопалки, крадькома ховати їх під свої ноги від дітлахів. Це скульптура чоловіка, що вполював вогонь, і жінки, що вогонь приручила. М? Дві античні статуї вільні від одягу, вільні від тримання балконів.
Ай, шкода, що ми з тобою не вміємо, як вони. Так триматися зранку до ночі, так ох, відчайдушно почувати свободу, так твердо стояти. А що як свободи нема взагалі? М? І тих бісових Сантан-дюля Ліберте, про які пишуть на нашій останній пачці. Я підводжусь на лікоть з ліжка, простягую тобі запальничку. Тримаючи губами цигарку, ти дякуєш за вогонь і, видихаючи дим, говориш те, що я хотів би почути. Він у нього непропорційно малий якийсь, не такий, як в тебе. Привіз сестричці із Харкова жолудів, довгасто таких, лискучих, гарних. Ніби їй не 16 років, а 5. Іншим привіз із Києва цукерок, але коли прийшов під квартиру, то виявилося, що крім бабусі вдома нікого немає, отже відчинити двері нікому. Замок напівзламався і треба докласти сил, щоб ним впоратися, а в бабусі є хіба що досвіду багато і ще любові до мене. Отак сиділи ми під дверима обоє. Бабуся в квартирі, я в тамбурі, і говорили кожен про своє. Вона більше про внутрішнє, що осінь у своїй найвищій точці, а бабуся в найнижчій, тому що квола дуже вже похиляється. Я більше про зовнішнє. Як у мене справи? Які там справи? Отак ми сиділи під дверима з різних боків. І я не щувся, як з кишені випало декілька жолудів. І помітив лише тоді, коли сусідський пудель крадькома підійшов до мене і обнюхав їх. Ніби впізнав у них якийсь відомий лише йому знак.
Якби ти вийшла заміж за мене, сказав він, пояснюючи традиції зміни прізвищ у себе на батьківщині, ти обов'язково мала б мати подвійне. Але моє прізвище заскладне, тому я не образився, якби ти залишила власне. При цьому він проказав, як би воно звучало. Він говорив і говорив про це мені, закохані у нього до нестями. Угу. Такі чутливі, до найменших порухів його зіниць, що вже говорити про слова, коли щовечора, тихою потайки я приміряю на себе його стиль життя, його сімейні звичаї. Господи Боже, інколи зовсім трохи, щоб ніхто не бачив і не чув мій боязний шепіт, його прізвище з моїм іменем у рядок. Тоді він ніби викрив мене зненацька. Вільно, як щось буденне, виніс на обговорення найпотаємніше, сам розставив крапки, сам усе вирішив і, задоволений поясненням, продовжив розмову з інших тем. Ніколи, чуєте, ніколи не наводьте подібних прикладів. Життя таке мінливе і зовсім не часто любиш взаємно. Життя таке загадкове, що ти можеш і не знати. А так як ця балакуча чи мовчазна людина навпроти, тебе ще ніхто не любив. І не любитиме так ніжно, пристрасно і трагічно. У цій розмові ранить не поспіх, не раптове оголення чи почуття приниження, а це холоднокровне, як ви. Сказано так легко і неуважно, як про одну з варіацій, дано списано на фантазію. Не позбавляйте надії. Це єдине, що дозволяє триматися. Так незалежно тримати бокал зі стомленим серцем на дні. Ліжко м'яка перина. Світла молекула ранку в моїй голові, переповнене подіями вчора, залишилась далеко позаду. Ніжності повна тінь від завіси у тонких мережках, з кухні долинають аромати млинців, діловиті рухи бабусі в кулінарних справах, шемотіння радіо на АМ. Мені немає 10. Світ новий і радісний. Що буде завтра, подбають батьки, я знаю, що мене люблять. Що скоро тихо прочиняться двері і голос дитинства покличе у новий день. А повернення на тимчасове.
Кут будинку на Мелешкіна, знайомий двір, низька шовковиця, залізна лавка пофарбована на зелену, бабця малеча, продаються грушки з області, не змінилося нічого. Тільки на три помножено життя. І бабуся, квартира бабусі маленька і неспокійна, і зі мною усюди питання про те, що буде завтра. Як я просочилася поступово із батьківських діалогів, перші спроби жити окремо, перші місяці у вічному відрядженні стали частиною мене. Гладить мою голову тремтяча долоня, рідна дитина, як ти? Гірко знати, що неможливо повернення. Ці долоні будуть завжди, у них моя стійкість, у них моя сила переживати розлуку, помножену часом, незмінне трепетне відчуття довжиною в життя. Просто коли ти знаєш, що тебе люблять.